Вітаю вас, брати і сестри. Хто знає пісню із старих збірників «Я в безсмертя йду»? Багато хто знає цю пісню. Це чудовий псалом, який показує нам якраз про те, що куди ми йдемо і на кого наша надія має бути. І в цій пісні є такі слова. «Как подумаю я, что есть любящий Бог, то я счастлив, что верую в Бога». Саме такими словами за пару днів до своєї смерті співав цю пісню диякон церкви з Нової Каховки. Я знаю ту сім'ю, я їздив до одногрупника в гості туди ще до повномасштабного вторгнення, і, бувши віруючим у Господа, він помер за Господа. Його вбили окупанти і його сина. За ними декілька днів слідкували, і потім їх знайшли замордованими в лісі. Вони нічого поганого не робили, нікому нічого не говорили. Вони тільки вірили в Бога і допомагали людям. З ними мав бути ще їхній один син, але чудом він лишився вдома. І ми думаємо, що випробування і гоніння можуть бути, ну, в нас не може бути, але вони вже є, і ми до цього так чи інакше стаємо дотичними. Про когось чуємо, десь бачимо, читаємо в новинах. І от сьогоднішня тема – це очищення від гріха через випробування. Петро писав у своєму посланні якраз до тих, хто був уже у гоніннях і випробуваннях. І давайте зачитаємо 1 Петра, 4 розділ із 1 по 6 вірш. 1 Петра, 4 розділ з 1 по 6 вірш. Ісус витерпів тілесні страждання, тож озбройтеся й ви такими самими думками, які мав Христос. Бо той, хто виніс фізичні страждання, перестає грішити. Решту свого земного життя присвятить не тілесним бажанням, а виконанню волі Божої. Досить довго ви прожили, як ті безбожники, в розпусті, хиті, пияцтві, гулянках і огидному поклонінні бованам. Тепер ваші так звані друзі дивуються тому, Що ви більше не живете розпусно разом з ними, і тому вони зводять на вас наклепи. Але ж згодом вони відповідатимуть за свої вчинки перед Богом, котрий готовий судити і живих, і мертвих. Ось воління Боже, добра звістка, проповідуватиметься людям ще й до їх смерті, щоб вони могли отримати нове життя через Духа. Отже, правильною поведінкою і запорукою правильної поведінки це буде жити якраз у цих випробуваннях і гоніннях, це жити так, як жив Ісус Христос. Він казав, що мене гнали і вас будуть гнати, але Христос завжди тікав від гріха і жив по тому, як жив згідно волі Божої, і Він прийняв те, що Бог йому доручив. І ми маємо теж жити із волі Божої і усвідомлювати те, що потім ми будемо вічно з Богом. І цей вірш апостол Петро розпочинає з слова «отже». Тобто він нас повертає цим вступним словом, повертає до Христових страждань, про які написано там декілька віршів раніше. В 1 Петра, 3 розділ, 18 вірш. Прочитаємо. Тому що й Христос один раз постраждав за гріхи, праведний за неправедних, щоб привести вас до Бога. Він був убитий у тілі, але оживлений духом. А потім Петро пише про те, як терпляче приймати незаслужені страждання. Він закликає читачів озброїтись тією ж самою думкою, якою приймав страждання Ісус Христос. З якою думкою Ісус Христос приймав страждання, бувши на хресті? Він їх приймав так, як це належало бути. Він не гнівався на Бога. Він тільки казав, якщо з волі твоєї, нехай мене ця чаша мине. Тобто він повністю прийняв волю Бога, свого батька. І християнин має бути озброєний не тільки тою самою думкою, що і Христос, а й тим самим розумінням, яке було в Ісуса Христа. І Інакше кажучи, християнин повинен добровільно приймати можливу смерть як частину свого християнського життя. Тобто ми, як християни, ми повинні бути готовим до того, що ми можемо понести смерть за віру в Господа Ісуса Христа. І в реаліях цього світу це більш ніж можливо. І Петро, коли писав про це, що можна прийняти смерть за віру в Ісуса Христа, він і прийняв мученическу смерть за те, що він був з Господом і проповідував Євангелію. І потім в результаті віруючі, які прийняли оцей принцип Христа у випробуваннях і в стражданнях, вони вважаються мертвими для гріха. Гріх не є основною метою їхнього життя. Основною метою їхнього життя – це якраз боротьба з гріхом і очищення від нього. І апостол Петро пише про те, які були гріхи у людей, коли вони не вірили ще в Господа Ісуса Христа. І це було в третьому вірші, які були тоді гріхи. Досить довго ви прожили, як ті безбожники, в розпусті, хиті, пияцтві, гулянках і огидному поклонінні бовванам. Тобто було гулянки, пияцтво, розпуста, і оці всі гріхи, вони руйнують життя людей, вони приводять до загибелі. І розпусна людина, це її можна прирівняти до того, як натовп, який біжить і зносить все. Вона не дивиться ні на кого, вона не дивиться ні на що, тому що гріх нею володіє і гріх затьмарює добре сумління і добру совість. І написано, що Христос буде судити усіх живих і мертвих, і неважливо, чи то, коли не спасенні були люди, то буде суд перед Білим престолом. А ті, хто були віруючі в Бога, вони на той суд не попадуть. І Може, в людей питання, а навіщо тоді вірити, якщо за віру в Ісуса Христа потрібно страждати? І може страждання. Я вам скажу, що краще тут на землі постраждати за віру в Господа Ісуса і бути з Ним у вічності, там, де спокій, мир, немає болю, плачу, немає сліз, ніж потім цілу вічність бути в аду. І тут вибір уже залежить від вас, де ви хочете провести свою вічність. А вічність, вона неминуча, тому що життя на землі, воно короткочасне, кожному виділено свій час. І от якраз от у цих віршах є і благовістя в тому, що Христос поніс страждання на хресті для нашого викуплення. І прийнявши ці викуплення, ми маємо бути готовими, що і ми можемо страждати у нашому тілі за Ісуса Христа. І тут уже потрібно кожному задуматися, чи готовий я до того, щоб понести страждання за віру в Господа Ісуса Христа, якщо будуть так сприяти цьому обставини. І з цією думкою я хочу, щоб ми подумали і зробили правильні висновки в своєму житті, і у випробуваннях, і в стражданнях завжди покладались на Господа Ісуса Христа і брали з Нього приклад. Амінь.